Перші зразки літньої жіночої форми для наших захисниць передали в одну з військових частин. Подія відбулася за участі заступниці голови Верховної Ради Олени Кондратюк, народних депутатів, які на громадських засадах та в складі робочої групи спільно з Міністерством оборони, волонтерами, дизайнерами напрацьовували механізми впровадження форми для військовослужбовиць. Після затвердження належних процедур, тестування в польових умовах та затвердження зразка було виготовлено першу партію.
Гарна подія, як на мене. Ми дуже довго до неї йшли, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, коли започаткували весь процес, коли ми кажемо про баланс і рівність між чоловіками і жінками, а особливо які стосуються сфери безпеки і війська. І ми маємо дійсно, як Україна, чим пишатися, оскільки ми знаємо, що навіть не в всіх країнах членів НАТО є військова форма для жінок, наприклад, в Франції її немає. В Ізраїлі не в всіх родах військ є, наприклад, військова форма для жінок. Але для нас дуже важливо, тому що насправді, коли ми говоримо про військову форму, це про повагу і це про відношення до жінки в армії і в війську.
Проект, який починався минулого року Arm Women Now, і законодавчі всі ініціативи, які розпочинались ще, так, ще з дві тисячі чотирнадцятого року, вони поступово зараз вже дають свої плоди. Тобто, насправді, те, що відбувається сьогодні, це результат багатьох зусиль, багатьох жінок і чоловіків, які підтримували всі ці, всі ці прагнення.
Жіноча форма створена за всіма сучасними стандартами. У процесі її виготовлення було враховано всі побажання та зауваження військовослужбовиць, які тестували одяг. Дизайнери повністю підлаштували його під будову тіла жінки. Та й сама ідея щодо створення жіночої військової форми в українській армії виникла після численних звернень захисниць, що боронять нашу країну на передовій. Досі чоловічі розміри їм доводилося підганяти під себе.
Я на службі в Збройних силах України двадцять дев'ять років, з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Я її протестувала і можу сказати, наскільки вона, ем, еволюціонувала в своєму з-, розвитку. Я думаю, що оцей, ну, зразок, ну, мені він найкращий. Е, Я, скажімо, і так всю форму під себе припасовувала, але мені треба було звертатися в нашу швейну майстерню. З цією формою я це можу не робити, бо вона на мене сіла ідеально.
Виділення ось цих розпорочок для того, що в кожної жінки, ну, різні бедра. І тому буває так, що тут ніби для тебе добре, а тут тобі ззаду відтопирчується і спереду. Тому ось ці розпорки допомагають нашим бедрам. По-друге, зразу вже готові ширина плечей, оскільки у жінок вони завжди вужчі, і у нас получаються довгі рукави, нам треба було перешивати повністю.
От зараз вдягли і пішли?
А зараз Да, повірте, це перша форма, яку ми, яку я на себе одягнула і не захотіла в ній нічого міняти.
Стрій. Літній жіночий одяг виготовлений з тканини, що добре тягнеться, тримає форму та дихає. До того ж, вітчизняні дизайнери попіклувалися про функціональність і комфорт однострою, аби захисниці мали можливість максимально сконцентруватися та успішно виконувати завдання, особливо на фронті, та почуватися на рівних із чоловіками.
Над лекалами працювала команда соціального проекту Arm Women Now, але ми замовляли зразки з інших армій: Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Канада. І, власне, вивчали їхній досвід. І, звісно, ми доопрацьовували вже цю уніформу, будучи на зв'язку з дівчатами, які на передовій.
Відтепер жіноча літня польова форма офіційно поставлена на забезпечення. шістдесят п'ять тисяч таких комплектів в межах державного фінансування Міністерство оборони планує придбати впродовж цього року.
Ми, коли тестували цю форму, отримували дуже позитивний зворотній зв'язок. Протягом останніх півтора років у нас була дуже активна комунікація з Міністерством оборони. Ми також розробили форму для жінок вагітних військовослужбовець. Вже понад сто таких дівчат ми забезпечили.
Нині у Збройних силах України несуть службу шістдесят тисяч жінок, майже п'ять тисяч перебувають на передньому краї, де виконують бойові завдання на рівних із чоловіками. Це найбільші показники з усіх армій НАТО, тож головне завдання держави – забезпечити належні умови для проходження військової служби. Зручна форма одягу – це одна із важливих складових.
Звісно, в такий час ми повинні не забувати про головне, це головну резолюцію, як на мене, Ради безпеки ООН тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека», яка покликана якраз і говорить про те, що роль жінки у війську, роль в безпеці, миротворчих якраз процесах є надважливою. І нам треба, звісно, більше жінок-офіцерів, збільшення офіцерського складу, більше жінок, які би брали на себе таку важку ношу, яка зараз є в Міністерстві оборони і в Генеральному штабі.
Коли я дивлюсь на себе в зеркало, ну, я почуваю себе красивішою, ніж попередній. <laughs>
Запровадження такої жіночої форми на державному рівні і білизни, і в подальшому жіночих бронежилетів є показником натівських стандартів, до яких ми дуже активно рухаємося.
Тут питання нашої взаємодії дійсно з чоловіками, без чоловіків в реалізації поставлених задач і жінок ніяк, тому це партнерство, ця справедливість, вона має бути. Тому вам засобів і сил для реалізації поставленої задачі.
Я рада сьогодні за дівчат і рада, що ми всі спільно, і парламент, і уряд, і неурядові організації, Міністерство оборони доєдналися до того, щоб нарешті та подія відбулася.